Щолкаємо горішки зубами. Ми розповімо вам методи лущення фундука і скажемо, який метод найкращий для нас. А ви напишете свій метод в коментарях, який кращий буде для вас і яким ви користуєтеся в повсякденному житті. Перший метод, ну, чи, що я спостерігаю, як люди беруть любі там пласкогубці, навіть коли ще там горішок в молочній стиглості, і починають його лущити, або навіть коли він вже дозрів. Але в цього методу є такий нюанс. Ви не можете, ви не можете розрахувати свої сили. І, як правило, горішок просто розколується і робиться така з нього кашка. Тому цей метод не дієвий. Метод номер два. Це, як правило, беруть такий, підбирають під свій, під свій фундучок, в кого які фундуки, підбирають такий ключ накидний. У нас то горіхи, понятне діло, що більші, то ми <laughs> беремо більші. І беруть молоточок любий і, і розбивають. Так, такий метод теж має право на життя, бо він, ми хоч контролюємо. Тобто ми не даємо йому втікти, і нам треба легенько вдарити, щоб розбилася шкарлупа. Метод номер три – це в кожного садів-, садівника має бути сікатор. От, саме акуратно з пальцями, бо пальці, на жаль, не відростають. Ось теж можна акуратно добути наше, наше ядро. Впало, ну та й що. Наступний метод вже більш професійний. Є такий е, ключ, на нього ще кажуть попугай. Е, цим же можна більш контролювати натискання. Можна виставити під, е, під руку, який діаметр. О. Тоже контрольовано собі, акуратно, не можна, от бачите, сміло роздушити. Останній метод це такі є лускунчики. Вони є і пластикового варіанту, є алюмінієві. Тут є такі, може бути і для грецького горіха, і там нижче під фундучок. Взяли, притиснули, теж контрольовано. У вас виходить, як правило, ціленьке ядро, не пошкоджене. Або зуби, або лускунчик. Ми вибираємо лускунчика. Він е, залишився моїм фаворитом. Але його, на жаль, вже не випускають. Напишіть, будь ласка, свої методи, можливо, якісь ще є методи. Нам буде дуже цікаво.